Руки в боки, взяв секатор і тепер я обрізатор. Багато так думають. Якщо у вас є секатор, це ще не означає, що ви вмієте обрізати. Якщо у вас є ножівка, це не означає, що ви хороший столяр. Я хочу показати помилку, яку багато хто робить, і не починайте обрізки, поки не подивитесь це відео. Багато хто думає, ну, эта ветка мені не нравится, я її укорочу, эту приберу. Ну, дивіться, то, що нам подобається, не завжди подобається дерево. Треба розуміти, як росте дерево. І я зараз вам покажу на короткому прикладі, як росте дерево і як ми можемо його прикоротити. Ось дивимося, наприклад, ну, задовга гілка, як ми її прикоротимо. Якщо ми зробимо так зріз, то у нас звідси до сюди, до цієї гілки, залишиться пеньок. І що буде з пеньком? Зробіть там внизу пеньок, побачите, всохне. Тому, якщо ми хочемо прикоротити, перебиваємо ось ця гілочка менша, на яку ми хочемо зменшити, і робимо зріз отак. Не так, з пеньочком, ось, зрізаємо майже на нуль. І так ми прикорочуємо. Так, любу гілочку, яка є, ми прикорочуємо, ми не робимо пеньки. Зверніть увагу, що дерево обрубком не росте. Дерево росте ось. Пішла гілочка і закінчилась. Раз, одну прирізали, другу залишили. Не рубаємо отак, я потім виправлю це діло. Ні, ні. Це не так. Дерево росте, ось закінчення має бути. Є такі моменти про прикорочення, але то вже вища математика. Якщо ви ще не спеціаліст і починаєте обрізати, не робіть таких помилок. Запам'ятайте, як росте дерево, прибираємо лишнє, як ми зараз показали, і залишається менша гілка. Будете так робити, будете успішними. А поки що до побачення. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.